Собака ворує воду в кота. Собака ворує воду в кота. А кіт дивиться і сердиться, і урчить на неї. Тіма, а ну піди дай. В лоба. В лоба піди дай когтями, так як ти вмієш. Тіма. Собака украла воду в кота. Тіма, а ну піди дай в лоба. Не хочеш? Піди, дай їй цей. Гарчить трохи. Найда. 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 О, як стоїть. Найда. Найда. Боїться, боїться Найда кота. Да, кіт, бояться тебе собаки даже. Да, каже, да. Я такий.